Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні десяте жовтня. Я хочу посадити часник рокамболь. Це часник разом з цибулею. Цибуля часник. Дуже великі головки. Я не знаю, не зважила, скільки оце. Ось візьму в руку. Дивіться, які час, ці часничини. Я в тому році посадила, купила одну головку, і в мене було чотири зубці, і ось отаких виросло три менших, але такі доволі великих. І один ось такий напроти цих, гляньте, я так на, напроти, один дуже здоровий. Зубці, тут у кожному, ці, ці, в кожній часничині є чотири-п'ять зубців. І ще у мене є, покажу, ось такі три головки. Тоже. Це якийсь інший сорт. Це мого зятя угостили такими часничинами. Це якийсь інший сорт. А це інший. Я не знаю назви цих сортів. Це на три зубці. Ось які великі зубці цього часнику. Який він на смак, я його не пробувала, не знаю ні разу. У мене вийшло чотири головки, і я пожаліла, лишила їх на насіння. І тут ще біля, біля кожної часничини є ще отакі маленькі насіниночки. І отаку насінинку я посадила в, той, в тому році. Вона була коло головки, яку я купила, одна насінинка, і получився отакий однозубець. От я його висаджу, і цей однозубець, і оці маленькі, які вже я в цьому році назбирала коло свого цього часнику, такі насінинки зараз будемо садити. Я приготувала діляночку. Часник рокамболь садиться глибоко. Зубці у них великі в ньому, і його потрібно посадити глибше. Зараз я зроблю радочки і такі ці отвори. Буду садити. Ось я розділила часник свій рокамболь. Подивіться, які зубці. Це з того часнику, який я висаджувала в тому році. І ось цей часник, який нам Зятю йому, йому дали ось такий теж великі зубці. Ну, це інший сорт, і я його посаджу окремо. Я зробила ось такі ось ямки, але ці ямки дуже маленькі. О, воно навіть сюди не влазить цей зубець. І я буду, напевно, зроблю лопатою і буду посаджу під лопату. Ось накопала я ямки лопатою. Получилося в мене радок. Я думала, що буде один тільки радок, але посадила тільки у цьому радку, тільки той, який в мене був. А ще один радочок я посаджу, там буде вже той, що нам дали, часничок зроблю. Садити потрібно його глибоко. Ось я його посадила. Зараз добавлю добрива сюди. От ще один зубець знайшовся, такий маленький, то я вже тут їх так густіше посадила. І загорну, зроблю ще радочок і посаджу той, той, що нам дали часничок ще. Ось я посадила часник іншого сорту. І в мене тільки вийшло піврадочка, я досаджу оцими насінинками, що я зібрала ось такі насінинки. Но ці насінинки, ось вони знаходяться так, як орішки, у такі тверді оболонці. Що для того, щоб вони зійшли, потрібно оцю оболонку роз... зняти з них оцю шкірочку, е, тому що вони тоді не, не вилізуть. Хоч і цей часник теж знаходиться в такій самій, але цей, е, напевно, він вже сильніший, а ці ще маленькі, і якщо не прибрати оцю оболоночку, то вони не зійдуть, ці часничинки. Я хочу показати, ось я чистила оцю, знімала з них цю шкірку, ось така тверда, і лишалася ось така е, серединка. І оцю шкірочку потрібно, я одною рукою не можу, але вона дуже так знімається, так як орішок, так і вона оболонці. От цю шкірочку потрібно зняти. І тільки тоді висаджувати ці вже часничинки. Ось я почистила свій часничок, стільки начистила я з нього шкаралупок тут, і буду зараз його висаджувати. Висаджувати. Часник рокамболь, росте висока стрілочка, дуже гарно цвіте фіолетовим кольором. Обов'язково потрібно цю стрілку видалити. Тоді, як, так як і часник, так і цей рокамболь, стрілка видаляється з нього. Головка росте велика. Я важила, не важила, я хотіла зважити одну цю часничину, подивитися, скільки вона заважує. Ну, великий. На смак я його не пробувала. Одні люди кажуть, що дуже він добрий в консервації.
Коли е, закручують, маринують помідори, то дуже добрі ці часничини. Інші я чула так відгуки, що в котлети добрий. Ну, а дехто каже, що не подобається. В общем, відгуки є різні. Ну, а ми будемо пробувати. Я люблю таке експериментувати, новеньке все садити. Будемо пробувати, як доживемо, дасть Бог, до слідуючого року, то побачимо <clears throat> на смак, який він цей часник. А поки що я буду садити, загортати. Ось це все, що я мала сказати за рокамболь, все, що я знаю. Всім бажаю здоров'я, миру і добра, перемоги нашій Україні. До побачення.